Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив Ти немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Попробую сьогодні говорити коротко, бо багато можна говорити, але будемо обмежувати до одної думки. Ми чули слово. Божа любов до нас виявилась в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми отримали життя через Нього. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина за умилостивлення за наші гріхи. І тут важливо усвідомити таку річ. Отець послав свого Сина. Христос став нашим братом, народився від Марії Діви, жив серед нас, потім навчав, страждав за нас на хресті, помер, воскрес, вознісся і все, пішов на відпочинок. Бо деякі люди таке враження так думають, що ну, типа, все, він напрацювався і пішов на пенсію. Що Бог далеко. Ні, вони то так не говорять прямо. Але з того, як вірять, це виникає, що Бог далеко, він не чує, до нього там треба прям сильно так помолитися, щоб він почув. Таке враження, що там сильно постраждав і так оглох на одне вухо. Це бред. Але так виглядає фактично образ Бога в багатьох людей. Чому би Господь мав припиняти діяти?
Я колись бачив таку табличку, хтось склав за 20 століття, де об'являвся Ісус Христос і де об'являлась Богородиця. Там все 20 століття. А іноді того самого року в різних місцях, різним святим. Сьогоднішня урочистість нагадує нам, що Ісус продовжує діяти, Його жертва продовжує тривати. І, по-перше, Бог чує, бачить і переживає з нами все, що переживаємо ми. Бо ми живемо через Нього. Він не може не переживати. Бо кожен, хто народився до життя вічного через хрещення, пов'язаний з Ісусом Христом. Як може голова не відчувати, що руку там двер'ю придавило? Відчуває аж бігом. Так і з Ісусом Христом, котрий є головою церкви, Його містичного тіла. Сьогоднішнє урочистість це підкреслює. А також підкреслює другу річ для нас, християн, неприємну, але правдиву. Найбільше страждання Ісуса – це невдячність Його учнів. Так само нас набагато більше ранить зло зі сторони близьких. Нас можуть 150 разів образити, не знаю, там, в трамваю, в метро, чи в магазині, чи на роботі. Ну, це так, неприємно, звісно. Але коли нам одне слово образливо скажуть вдома, то прям, як ми кажемо, як прям нож в серце. І це відбувається з Ісусом. І коли споглядаємо на цей образ серця Ісуса, то навколо є терня. Також ціна того, що серце Ісуса для нас відкрите. Воно, на жаль, відкрите і для нашої грішності, і найгірше для нашої невдячності. Я багато раз підкреслював, що в Харкові Бог об'явив і об'являє масу чудес. От прям багато. І та ракета, яка попала в Римарську десь там тиждень тому, Ну, трошки більше. Це прям знак того, що Бог береже. Я пам'ятаю, рік тому прилітала теж ракета, і вона вибухнула над Римарською, не попала в будинок. А тут попала, але в дорогу. А там було так. 5 метрів вправо – біда. 5 метрів вліво – велика біда. А не було ні того, ні другого. Хтось, може, скаже, випадок. Має право. Але для мене це такий самий випадок, як вон ракета попала рядом з чемоданом. І ніхто не постраждав. Навіть більшість вікон лишилася. А знову там 5 метрів вліво і багато жертв. Бог постійно піклується про нас. Кожного дня. І те, що справедливо, щоб ми за це хоча б були вдячні. Щоб ми не приймали тих благодатей, як типа нам належне. Ні, наше життя є даром Бога щоденно. І от за цей рік я це якось яскраво пережив. Бог піклується. А коли ми йдемо йому на зустріч, служимо, допомагаємо іншим, то прям ця благодать розливається навколо. Тому сьогодні вас закликаю, молимося, жертвуємо час, сили, щоб подякувати Ісусу. Щоб сьогодні особливо ми були уважними, не байдужими. І коли приймемо святе причастя, нехай буде цей момент подяки. Ісусе, дякую Тобі, що Ти приходиш. Дякую Тобі, що Ти є з нами в цьому храмі, в каплиці. Дякую, що чуєш наші молитви. Дякую, що попри всю нашу тугошиїсть і байдужість не залишаєш, піклуєшся. Слава Тобі, Ісусе Христе. Амінь.